Доброго дня всім. Компанія «Міні-Агро» Бузова. Приїхали люди на тест-драйв тракторця Lovol п'ятсот чотири. Випробовують зараз тракторець п'ятсот чотири із кондиціонером. І будуть випробувати п'ятсот четвертий трошечку. Хто ще не придбав, звертайтесь. Доставка безкоштовна, без предоплати. Ми знаходимося за адресою траса Київ-Житомир, тридцять шостий кілометр, село Бузова, вулиця Садовського, два. Вся техніка в наявності, навісне теж є в наявності. То там понижена, повишена ходоуменьшитель.